двадцятирічний мешканець Харківської області намагався спалити квартиру в чернігівській багатоповерхівці. Поліцейські встановили його особу і затримали у столиці, повідомляють в поліції Чернігівщини.
Серед ночі до поліції звернулася мешканка Чернігова з повідомленням про те, що невідома особа у вікно її квартири на третьому поверсі кинула пляшку з запальною сумішшю. На щастя, оселя жінки не спалахнула. Оперативники поліції Чернігівщини спільно з колегами з Департаменту карного розшуку Нацполіції України провели низку оперативно-розшукових заходів. У підсумку поліцейські разом з оперативними службами встановили особу зловмисника. Ним виявився мешканець Харківської області. Після скоєного у Чернігові він переховувався у столиці. Саме там оперативники поліції і провели його затримання.
Зловмисник зізнався в скоєному, нині він в ізоляторі тимчасового тримання. Йому висунули підозру за умисне знищення або пошкодження майна шляхом підпалу. Максимальне покарання – позбавлення волі до десяти років.